Депутат Микола Герасимович. Я згадав нашу місячну домовленість, коли ви прийшли до мене, запропонували переформатування обласної ради. Я пішов на те, бо знав, що народ хоче, влада сьогодні повинна бути консолідована, тому що ми є сьогодні депутатами, виборці від нас чекають вирішення їхніх проблем. Але була домовленість. Голова ваш, два заступники наші. Ці домовленості всі проігнорувалися. Я сьогодні заявляю, що ми, фракція, люди справи, діла, ніколи на чорне не можемо казати біле, на біле казати чорне. І завжди будемо поступати по совісті, конструктивно, тому що коли є влада і коли вона вирішує проблемні питання для своїх громад, це дієва влада. І ми, як депутати, ми давали клятву перед своїми виборцями. Я ще раз зі своїми колегами порадився, ми відмовляємося від всіх посад, які є. Але будемо чітко контролювати владу і, як треба, будемо допомагати нашим виборцям. А сьогодні, коли голова має право собі підібрати заступників, це його право, він виносить на голосування. Якщо ви підтримали, заступники працюють, виконують свої функціональні обов'язки. Так що є пропозиція перейти до голосування. Дякую.